Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні у нас особлива гостя, з якою ми поговоримо про Python. Доброго дня! Ми спостерігаємо реінкарнацію вати, помішаної на PHP. Віддала дітей до школи, а там мамочки нічого чути не хочуть про контекстний менеджер. Всім іонкуба подавай. Так, є така проблема, і з нею треба якось боротись. Треба тих іонкубників посадити на Flask. А що ви скажете про військових полку Азов на передовій, які не можуть без іонкуба? Я не можу назвати їх пайтоністами. Нехай називають себе ПГПшниками. В статуті чітко вказано: код писати для інтерпретатора Python, не BASIC, не Pacal, не прости господи PHP, тільки Python.
Ах ти ж стара баба, матірний регексп, матірний регексп. Не вчи нас, як тут на фронті програмувати. Ну і що, що в нас тут деякі офіцери не можуть відрізнити контекстного менеджера від цицьки власної сестри? Зате які в них софт-скіли, можуть на такий токсичний регекс послати, що 10 HR-ників скисне.
Скандальна мовознавиця знову потрапила в скандал. Цього разу вона обізвала військових, які не можуть відрізнити контекстного менеджера від бороди Коломойського, не пайтоністами. Ніхто не має права критикувати військових, крім самих військових. Неважливо, що керує дроном, штучний інтелект чи веб-морда з можливістю SQL-ін'єкції. До речі, як там наш бойовий 3-2 раз Ляшко? Кажуть, він марнує FPV-дрони на вже підбиту техніку. Ні-ні, це не самосуперечність, ето другое. Пишу цей лист підтримки, щоб пайтоністи писали код на Python. Бо як я впізнаю військових пайтоністів в Криму, якщо вони бидло кодитимуть на PHP?
Ну що тут сказати? Які виборці, така й країна. Якщо для вас є великою проблемою те, що той, хто не кодить на Python, для когось не пайтоніст, то хто вам лікар? А тим часом спецслужба, яка повинна займатися лише контррозвідкою, займається чорт зна чим. Від порушення кримінальних справ під надуманими приводами до спостереження за обкуреними операторами.
Та що ви взагалі до мене придовбались? Журналярви вирвали мої слова з контексту та почали тицяти людям під носа. Подивіться, що зморозила ця женщина Соколова.
Як ви знаєте, без свободи слова жодна демократична країна не має права на існування.
Сказати
Жодна демократична країна не має права на існування.
Не додумався навіть бункерний дід. Ось що значить вирвати слова з контексту. Та й без виривання з контексту вона понесла якусь маячню. Якщо щось не має права на існування, то це щось треба прибити, а правильно казати, не може існувати. Тобто без свободи слова справжньої демократії нема, це фальшивка, підробка, китайщина.